Всім вітання. Мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. Спілкуємося на тему сонячної генерації, і, зокрема, стабілізаторів напруги. Було мені відео щодо стабілізатора, який я використовую у власних потребах, який я купував Укртехнологія Infinity 3 на 7,5 потужність 225 кВт. І на той момент я казав, що є одна суттєва проблема, яка вплинула на те, щоб ви, як ви правильно сказали, що я хотів поміняти, тому що він не працював в дві сторони. Тому хочу сказати, що я помилявся і це невірна інформація, яку я вам надав. Розібравшись до кінця, протестував і на даний момент можу сказати, що Укортехнологія, даний теристорний стабілізатор напруги. Працює у зворотньому напрямку. Тобто він струм також пропускає у мережу. Просто потрібно було відключити захист, який був встановлений на те, щоб постійно було три фази. Тобто, це для захисту трьохфазних споживачів. Тобто, якщо одна фаза виключалася, то, відповідно, повністю весь стабілізатор переставав працювати. Відключивши, відключивши дану функцію, я помітив, що тепер у мене мій інвертор дає, ну, що мій інвертор почав віддавати енергію в мережу. І я перевірив по своєму лічильнику, так і є. Тому та інформація, яка була надана на попередньому відео, вона є недостовірна. Якщо у вас однофазний Укртехнологія по типу Infinity або можливо якась інша марка, Ну не знаю, Інфіті точно є, що він працює в двосторонньому режимі, тобто як і в одну сторону пропускає з мережі, так і в мережу назад пропускає. І тепер я вже нічого не шукаю. Даний стабілізатор у мене буде працювати і це класно. Єдине, про що я жалію, що потрібно було, коли я. Раніше купував, купувати не 3,75, а 3 на 9, а то й 3 на 11, щоб був певний запас. А так він буде працювати влітку, мабуть, на піку своєї потужності в плані віддачі електроенергії в мережу. Ну, це побачу і розповім вам згодом. Крім того, хочу сказати, що е, тепер у мене можливості щодо того, щоб його. Щоб в мережу віддати електроенергію набагато більше, тому що в зворотню сторону він також видає тих самих 230-240 В, не підвищуючи особливу напругу. Якщо у мене раніше коли стояв інвертор наприклад, гібридний, і він пропускав без стабілізатора в мережу, то напруга в мережі піднімалася навіть до 250 я це бачу. А коли з цим стабілізатором напруга так не піднімається, але в мережу він назад віддає. І це великий плюс. Радий, що проблема вирішилась, так що майте на увазі, в принципі, нормальне рішення для тих людей, хто має гібридні інвертора, сонячні станції і хоче підключити зелений тариф. І разом з тим убезпечити свій гібридний інвертор від стрибків в мережі ну і різних нюансів, які можуть виникати. Адекватні гроші, тому що якщо купляти щось по типу інверторного, він коштує набагато дорожче. Звісно, що він компактніший і краще, але ціна його буде, мабуть, одного вартувати якось цей трьохфазний. Так що така інформація вам для роздумів та прийняття адекватних рішень. Всім мирного неба та все буде Україна!